Віялове, а згодом й екстрене відключення світла на початку тижня торкнулись запорізьких шкіл. В одній із гімназій до планових робіт енергетиків готувались заздалегідь. Запровадили асинхронне навчання. Це означає, що діти, які не змогли підключитись до уроку, можуть подивитись усі необхідні матеріали у класрумі. У перший день відключень до занять не під'єдналось майже 70% учнів. Нині ж навчання проходить вже у стандартному режимі.
Котик мишки не впіймає, бо проворну мишку не наздожене. Знайдіть в цій промовці виділені жирним шрифтом слова.
Колектив гімназії готовий і до екстрених відключень електроенергії. У такій ситуації педагоги не перенавантажуватимуть учнів домашніми завданнями, тож скоротили деякі вправи. Також вони готові зв'язуватись зі школярами усіма можливими способами та викладають онлайн-матеріали до класруму наперед.
Зараз наші вчителі використовують всі можливі ресурси для організації освітнього процесу. Ну, наприклад, від роздачі навіть, от те, що вчора ми спостерігали, від роздачі мобільного інтернету до гаджетів, до, вибачте, телефонного зв'язку. Є така можливість, завдання в класрумі ми можемо завантажити наперед. Я сама це зробила, прийшла ще 7:30, завантажила, тому що в мене урок о 10:00, я от бачите, зараз тривога, щоб діти повністю, розгорнута презентація, щоб діти змогли зайти.
В особливих умовах доводиться працювати й медзакладам. В обласній дитячій лікарні кажуть, до відключень електроенергії у зв'язку з ворожими обстрілами готувались ще з березня. 31 жовтня цей медзаклад деякий час був без електропостачання. Лікарня працювала на резервному живленні, застосовували генератори.
Були підключення операційні, лабораторії, відділення реанімації і приміщення там, де перебувають во время повітряної атаки, перебувають пацієнти нашої лікарні. В цих приміщеннях було надано резервне живлення, освітлення. Ну, показує все, як ми тренуємося, як це буває. І завжди нам всього мало. Готувалося багато. Основне забезпечило, але ми ще подивилися, що треба ще далі готуватися, ще підготовлюватися, ще ставити додатково генератори.
У медзакладі наголошують, потребують додаткових систем резервного живлення. Таке обладнання нині вкрай необхідне.
Хочеться зробити те, щоб був ще резерв. Не тільки все забезпечено, був резерв. Мало що трапляється. Якщо буде Бо ж більш продовж по часу відключення електроенергії мало що трапиться, десь виключився генератор, ще щось появилось, ще друге щось появилось, щоб був генератор ще в резерві.
Фахівці ж Укрпошти вже мали досвід роботи без світла в невеличких селищах по всій країні. Тож і в Запоріжжі це не стало проблемою. Нині відділення закуповують генератори, булер'яни, ліхтарики та інші альтернативні джерела електроенергії. Під час віялових відключень на пошті майже не буде обмежень з надання послуг, зазначають фахівці. Більше того, клієнтам телефонуватимуть згодом і запрошуватимуть до відділень.
Всі послуги, які можуть надаватися в відділенні, вони будуть надаватися. У нас можна буде отримати пенсію або соціальну допомогу, заплатити комунальний платіж, отримати чи відправити посилку, придбати товар, придбати мерч, тобто маркетингову продукцію, яка в нас. Послуги будуть надаватися, але вони будуть трохи в обмеженому форматі. Ми не зможемо надавати ті послуги, які пов'язані з фінансовим моніторингом, а саме, да, там, якщо посилка з післяплатою більше 5 тисяч гривень, то її можна буде отримати тільки при наявності електропостачання.
Вперше стабілізаційні графіки на Запоріжжі застосували у понеділок, 31 жовтня. Навіть встигли першу чергу відключити. Однак через ракетну атаку ворога, за рішенням Укренерго, віялові графіки по Запорізькій області скасували. Нині ж їх поновлюють.
Орієнтовна тривалість відключення 3-4 години, але це залежить від стану енергосистеми, тому чітко сказати, от з 6 до 9 не буде, складно. Такі заходи можуть тривати кілька днів до нового розпорядження НЕК «Укренерго», до повної стабілізації ситуації в єдиній енергосистемі.
Ситуація може змінитись будь-якої миті. Під час аварійних відключень у понеділок без світла залишилось близько 200 тисяч споживачів Запоріжжя. Фахівці оперативно усуватимуть неполадки, але просять містян допомагати енергетичному фронту України.
В нас наразі дефіциту обладнання немає. Є єдина проблема з фінансуванням, оскільки дуже сильно скоротився рівень розрахунків людей за спожиту електроенергію. Тому вчергове звертаємося до всіх запоріжців. Ми розуміємо, що не у всіх зараз є можливість. Хтось залишився без роботи, хтось був змушений переїхати. Але от всі, у кого така можливість є, будь ласка, сплачуйте своєчасно за електроенергію. Це буде ваш найкращий внесок у стабільність енергопостачання.
В закладах і установах міста доклали максимум зусиль, аби якісно продовжити роботу навіть в умовах відключення електроенергії. Вдалося працювати без збоїв, сподіваються, так буде і надалі. Тетяна Пода, Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.